Усім привіт! Хочу показати ось таку машину. Його могли бачити в моїй групі Viber. Це Renault Koleos 2015 року випуску. Максимальна комплектація, 2.0 дизель, автомат, повний привід. Ця машина була зарезервована. Також замовлена доставка в своє місто. Також додатково я докупив комплект коліс на зимовій резині одразу. Стоять тут також в комплекті додатково є оригінальні титани BOSE 18 розміру. На них машина краще виглядає, звичайно. Це просто зимовий комплект. Зразу на зимовій резині. Також така функція доступна, якщо вам потрібно. Можу знайти по гарній ціні такі колеса на ваші автомобілі. Має задню камеру, задні парктроніки, фаркоп, панораму, притоновані задні вікна, сліпі зони також має. Безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля 223 тисячі. Всі вікна оригінальні. Нагадую, машина вже зарезервована. Просто показую, яку могли машину ви придбати для себе. Також підписуйтесь на YouTube канал. Там я викладаю всі машини, також групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Там замовник побачив цю машину, скинув завдаток. Дочекався, коли вона приїде в Україну, розмитниться, сертифікується і маю її доставити в місто Київ. Також така функція доступна. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію нову вже R-Link сенсорну, BOSE акустику, електроручник, джойстик управління навігацією, автомат, гідротрансформатор надійний, не путайте з варіаторами, 2.0 дизель, повний привід, управління парктроніками, індикатор сліпих зон, повний електропакет. Ось такий задній ряд, сидіння складається в рідну підлогу. Шкіра вся в гарному стані, також є обдув для задніх пасажирів. Так. Ось такий у нас багажник. Великий, просторий. Тут я перевозив колеса, то трошки повимазував. Такий органайзер. BOSE. Сабвуфер, докатка, домкрат, ключі. Все як має бути. Отож, кого цікавлять такі автомобілі, дзвоніть, запитуйте, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь в групу Viber, як я казав, посилання залишу під цим відео, там публікую всі автомобілі, які прямують в Швейцарії. Також можете забронювати і замовити доставку до себе додому, якщо немає змоги самим приїхати. Знаходжуся місто Радивилів, Рівненська область.
Всім дякую за увагу, до зустрічі!